Що впродовж багатьох років село і сільське господарство були своєрідною дійною коровою для розвитку міст і промисловості. Нееквівалентний економічний обмін між городянами і селянами триває і сьогодні, а відтак умови праці і життя сільських жителів мало кого і особливо молодь приваблюють. Отож і маємо нині у селі вісімдесят відсотків пенсіонерів і десять відсотків працездатних. Все це, безперечно, змушує негайно надати особливого значення розвитку села, сприяти вирішенню його соціальних проблем. Саме з такою метою і здійснив свою поїздку голова Верховної Ради України Іван Плющ, побувавши на спорудженні сільських соціально-побутових об'єктів. Разом з ним там побували представник президента у Київській області Іван Капштик, представник президента у Києві Леонід Косаківський, голова Київської міськради Василь Нестеренко. Так, на одному з будівельних майданчиків селища Білищі Іван Степанович оглянув будинки котеджі, серійне виробництво яких освоїли домобудівні комбінати корпорації «Київміськбуду». Як запевняють будівельники, таке житло можна звести протягом місяця. Взагалі треба віддати належне колективу корпорацій у його розумінні нагальних потреб села. За останній рік вони здали сільських об'єктів стільки, скільки раніше здавали за п'ятирічку. Ось і зараз дев'яносто будівельних кранів працює в Київській області. Завершується спорудження сто двадцяти тисяч квадратних метрів житла, дев'яти шкіл, восьми лікарень, чотирьох дитячих садків. До речі, деякі з новобудов знаходяться у Макарівському районі. Так, у Бишеві зводиться дільнича лікарня на дев'яносто стаціонарних місць і двісті п'ятдесят поліклінічних відвідувань на добу. Поруч житло для медичного персоналу. У самому Макарові незабаром завершиться будівництво медичного училища і акушерського корпусу районної лікарні. А в одному з нових мікрорайонів районного центру для наймолодших його жителів відчинив свої двері ось цей дитячий садок «Ясла Пролісок» на триста двадцять місць, на урочистому відкритті якого ми і побували. Пане Степановичу, ну я так думаю, що у вас зараз має бути і ліпший настрій, і трохи більше оптимізму, ніж під час сесійних засідань.
Ви знаєте, я тільки цим і живу, що коли от відриваєшся від засідань і приїздиш у той чи інший колектив до того чи іншого населеного пункту, то я не бачу тут того плачу, який весь час лунає в нашому залі. Я сьогодні ще раз переконався, що і ви були зі мною і бачили, що не тільки слова, а є й діла. Там, де хочуть, там шукають засоби, щоб щось зробити. І де не хочуть, там шукають причини, а потім тих, хто винуватців. <clears throat> Тому я думаю, що Макарівщина тримає Вірний курс. Ну, ви чули, сьогодні мені ніхто не за день не запитав, хто ми і куди йдемо. Бо вони бачать, хто вони і куди йдуть. А там, де не бачать, там виникають запитання. Київщина, на жаль, хоч це є столична область, хоча й не скажу, що їй дуже вже так порівняно з другими областями. Але я вам скажу, що й не краще багато. На Київщині, а в зв'язку з Чорнобилем, тут бід не менше, ніж у будь-якій другій області, ніж в тій же Житомирській, Рівненській чи якихось другій. І тому це ми раді сьогодні, що от той будівельний потенціал, який створений у Києві, він не тільки киянами створений, він створений республікою, перш за все, Київською областю, що цей будівельний потенціал Києва, Києва сьогодні працює вже на область. Ви чули, як керівник корпорації доповідав, що дев'яносто баштових кранів і там стільки механізмів, і такі об'єми, що раніше це приймали б десять постанов Політбюро, інші, які за сімдесят років не виконувалися. А це без постанов люди налагодили свої зв'язки, розуміння потреби. І от ви бачите сьогодні це. Мені здається, що це вже перші цвіточки тієї нашої економіки і тих виробничих відносин, які ми започатковуємо. А ягодки впереді.
Особливо приємно те, що це будується село.
Так, це будується село. Якщо кажуть, що це в райцентрі чи бувшому райцентрі Бишів, ну от медична школа у райцентрі, то хіба ж це для райцентра медична школа? Чи оцей акушерський корпус, чи оту лікарню на дев'яносто ліжок, чи оцей садок. Цей садок сьогодні вирішує половину проблеми в дитячих місцях по Макарову. Чому це саме тут цей садок такий? Хвала будівельникам, що ви бачили, при якій якості вони здали. Відмінна якість, але цей садок тут був необхідний, тому що тут діти чорнобильські, тут вже переселені діти, і діти, які розділили біду цих чорнобильців. Тому вже треба їх, щоб їх умови були однакові. Я от побажав, щоб у цьому садку був завжди такий порядок, як сьогодні, а діти, щоб були щасливі і здорові.
І у нас на Україні теж бажано, щоб такий був порядок якось.
Ну, звичайно, якщо буде так, то, то і на Україні так буде. Україна із ручайків, з рівчачків цих складається.
Перебуваючи у Макарівському районі, Іван Степанович зустрічався із своїми виборцями, в розмові з якими виникало чимало питань соціально-побутового характеру, конкретних побажань і наказів як депутату.